Вітаю, шановні глядачі! Хочу привітати усіх військових захисниць і захисників України із святом вас, побажати вам здоров'я, великої вдачі, щастя і сил багато, щоб ви завжди мали енергію і були дуже сильні. І подякувати вам за роботу, за ваш захист, за нашу свободу. Дякуємо вам. І хочу зараз подивитися Покровський напрямок, чи є якісь перешкоди, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають, обстрілюють Покровськ на Покровському напрямку. Тут. Прошу, допоможіть, скажіть. Так, тут поразки у рашистів. Вони намагаються, от їх е, завдача, вони чи відволікають, чи якимсь чином вони намагаються закрити дорогу. Дорога буде працювати. Так, вони хочуть, щоб до наших військових зброя або повільно надходила, або не, не доїхала. Це я заперечую, убираю весь негатив. Відсікаю. Росіян убираю повністю. Більше не можуть атаки робити, обстріли чинити. Не зможуть. Руйную всі плани ворожі. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Вийшов Верховний суд. Тут будуть рашисти мати великі втрати. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі, руйную. Більше ніхто не може допомогти рашистам, не надходить зброя. Отвертаю. Всі країни, що допомагали росіянам, більше не допомагають. Зброя не надходить до рашистів. Прошу, допоможіть, вищі сили, зруйнуйте всі а, склади із ракетами, бомбами, снарядами. Допоможіть знищити всю авіацію Росії.
Заперечую. Більше не можуть обстріли чинити. Більше у рашистів немає артилерії, повністю знищена. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України. Надходить підтримка, зброя, допомога, вся необхідна зброя і захист з, з неба. Закривається небо над нашими військовими, над Покровськом, над цивільними людьми, українцями. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від Покровську усіх військових рашистів, що наступають, всіх російських найманців, одведіть, одверніть і поверніть їм назад всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, і всю агресію, що чинять росіяни, поверніть їм назад. Хай в їхні домівки це все летить тому, хто дає наказ, хто виконує. Повертаю всю війну в Росію. Назад іде, на зворіт іде, буде так і так буде. Назад повертається, буде так. Де буде все сказане, здійснено, так буде. От. Так що от така ситуація. Весь негатив вертається до рашистів. Дякую за увагу і до зустрічі!